Власник елітного ресторану змушує звичайну офіціантку зіграти складний твір на піаніно, щоб посміятися з неї, не знаючи, що вона справжня віртуозка. Вівторок вечір, аншлаг у Левалон. Зал сяяв, немов музей, а гості шепотілися, наче відвідувачі галереї. Шампанське лилось, посмішки блищали крізь зуби, а розмови крутилися навколо цін на вино, гольф-турнірів і якихось нових законодавчих лазівок. Поміж усього цього Анастасія. Вона не вписувалася в картину, вона працювала тут 9 днів. І для декого це вже було надто довго. Худа, непримітна, без макіяжу, з косою, трималася так, наче не хотіла нічого говорити. Саме це й зачіпало Ігоря. Він був із тих чоловіків, що ненавидять мовчання, бо знають, воно може бути небезпечним. Ігор був власником, не просто ресторатором, він був господарем з вагою. Його присутність була подією. Коли він проходив залом, це відчували всі. Він не говорив із персоналом, він виголошував. І з Анастасією він швидко знайшов ціль. Уже в перший день назвав її сірою плямою. Відтоді все було ясно. Вона стала об'єктом для насмішок. Вона рухається, як покривало на труні. Якось сказав він при гостях напівжартома. Гості не реготали, але сміялися. Вино подає, як дитина на сповіді, без гріха і без стилю. Виглядає так, ніби вночі каталогізує книги. Дрібні шпильки, але щоденні, систематичні. Завжди трохи нижче межі, коли можна було б заперечити. А Анастасія, вона мовчала, чемна, пунктуальна, правильна. Це лише розпалювало Ігоря більше. Зал любив таке. Тиха офіціантка, сильний чоловік із дотепністю, майже шоу. Гості спостерігали за цим, як за грою, скільки вона витримає, коли вперше вибухне або зламається. Того вечора Ігор був у надзвичайно гарному настрої. Три складних столики, постійні клієнти, заможні критики, місцевий депутат з новою супутницею. Усі вони любили, коли щось стається, і Ігор знав, де сірник. Анастасія ковзала між столами, дивлячись під ноги, тримаючи спину рівною. Ігор побачив її, нахилився до одного з гостей і промовив напівголосно: «Якщо вона сьогодні хоча б раз усміхнеться, пригощаю всіх». Сміх знову напівголосний, знову болючий. Анастасія почула, звісно ж почула, але не подала жодної реакції. І саме це виводило Ігоря з себе. Тиск був невидимий, але відчутний. Анастасія несла його з собою кожним кроком.
Між столами, між поглядами. У Ле Валон не було помилок, були тільки слабкості, а слабкості тут відчували як кров. Стіл у кутку був делікатним. Постійний клієнт, мовчазний і з пристрастю до точності. Завжди одне й те саме вино, температура, тип келиха. Сьогодні він прийшов із супутницею, молодшою, елегантною, але нудьгуючою. Анастасія наближалася з тацею, руки контрольовані, спина рівна, два кроки, налити, посміхнутися, кивнути, рутина. Але саме в цей момент з сусіднього столу пролунав сміх, гучний, прицільний. Це був Ігор. Якщо вона ще повільніше йтиме, мох виросте на пляшці. Дехто з гостей хихикнув. Один навіть поплескав по столу. Це різонуло, як голка. Анастасія моргнула. Ледь-ледь, і рука здригнулась. Крапля не потрапила до келиха. Вона стрибнула, наче в уповільненому кадрі. Темна, блискуча, вона впала посеред білосніжної скатертини. Біля хліба, тихо, безсоромно, ідеальний інцидент. Анастасія застигла. Її рука досі тримала пляшку, плечі напружились. Старший чоловік поглянув спершу на пляму, потім на неї. Не гнів, лише здивування. Жінка поруч підняла брову. Тиша, на мить, а потім голос Ігоря. Чіткий, ясний, ріжучий. Витвір мистецтва, сказав він. Назвемо це червоне вино на бавовні. Обмежений тираж, сміх, гучніший, щиріший. Тепер усі сміялися. Навіть депутат усміхнувся, витираючи губи серветкою. Ігор підвівся, повільно, впевнено, підійшов ближче. Його погляд був не на пляжі, а на обличчі Анастасії. Знаєш, що я ціную? Послідовність. Ти не припиняєш розчаровувати. Сміх знову. Цей особливий і змішаний із приниженням. Ніхто не хотів бути першим, хто не сміється. Анастасія мовчала. Губи зімкнуті, погляд опущений. Вино вбиралося, пляма росла. Але знаєш що я, продовжив Ігор, зробимо з цього щось красиве. Акт відшкодування. Він звернувся до гостей. Шановні пані та панове, щоб компенсувати цю маленьку творчу вставку, сьогодні наша Анастасія зіграє для вас на піаніно. Очі деяких гостей перевелися на рояль. Так, так, сказав Ігор. Якийсь твір. Виглядаєш як людина, що мала уроки. Щось романтичне, Шопен або Шуберт, або хоча б 10 нот, аби не зганьбилася. Анастасія досі стояла, мов приросла до підлоги. В руці пляшка, на скатертині крапля, на шкірі жар сотень поглядів. Ігор не залишив їй вибору. Він подав усе як жарт, але це був наказ, і всі це розуміли. Ну ж бо, сказав він, Зроби це як слід, раз вже плями, то хай буде з музикою. Гості спостерігали, перешіптувалися. Хтось щиро розважався, інші із тінню сорому в очах. Дві молоді жінки з правого столика тримали телефони на поготові. Ще не для зйомки, але на випадок, якщо стане ніяково. А воно мало стати ніяково. Анастасія повільно поставила пляшку на допоміжний столик. Її пальці були спокійні, погляд порожній. Потім вона обернулася. Крок за кроком рушила до рояля. Клацання її підборів було єдиним звуком у залі. Жодних тарілок, жодних келихів, навіть кашлю, тільки це. Ігор стежив за нею поглядом. Він був задоволений. Сцена вийшла ідеальна. Його гості отримали інцидент, а він перетворив його на виставу. Краще й бути не могло. Анастасія зупинилася перед роялем. Руки звисали з боків, безсило, здавалася меншою, згорнутою всередину. Минули хвилини. Тоді вона повільно сіла, майже сковано. Стілець тихенько рипнув. Її пальці лежали на колінах. Гості чекали. Ніхто не знав, що буде далі. Хтось думав, що вона просто встане або натисне кілька клавіш навмання, зганьбиться і втече. Інші чекали сліз. Ігор стояв трохи позаду, близько настільки, щоб вона його чула. «Давай, Насте, ось та мить, коли ти всіх нас дивуєш». Вона підняла руки трішечки. Пальці зависли над клавішами, невпевнено, без рішучості, просто були там, як у людини, що щось пам'ятає, але не впевнена, чи здатна повторити. Кілька гостей тихо засміялися. Вона ж тремтить, прошепотів хтось. «О Боже, буде соромно», – сказала жінка. Анастасія глибоко вдихнула ще раз і опустила пальці. Перший звук прозвучав сам, чітко. Потім другий, ще один, не бринькання, не випадковість, не пошук. Це була музика. Перший звук був не гучний, але різкий. Потім ще один. Потім пасаж, акорд, лінія, що мала забагато глибини, щоби бути випадковою. Це була музика, не шум, не імітація. І вона була справжньою. Зал, що щойно хихотів, замовк. Без сміху, без брязкоту посуду. Лише слухали. Анастасія сиділа прямо, спокійно, з присутністю, що не була награною. Її пальці рухалися впевнено, не демонстративно, а точно, елегантно, чисто. Вона грала Рахманінова, це чули навіть ті, хто його ніколи не чув. Важко, меланхолійно, повно сили. Це не твір, який вчать, щоб справити враження. Це було зізнання, і вона промовляла його кожною нотою. Ігор стояв збоку, спочатку з руками, схрещеними на грудях, потім із замисленим поглядом. Те, що починалося як жарт, вийшло з-під контролю. Він створив сцену, щоб принизити, але тепер стояв осторонь, єдиний, хто не знав, що відбувається. Декілька гостей глянули на нього, не як глядачі, як свідки, і вони почали розуміти, що насправді сталося. Музикантка була не смішною, Вона була блискучою, а він той клоун, що не помітив. З залу пройшов тихий гул. Тоді Ігор підійшов ближче, повільно, але з внутрішнім тремтінням. Ніхто не зрозумів, що він зробить, аж поки це сталося. Одним різким рухом він грюкнув кришкою рояля. Звук урвався на півслові. Повітря ще вібрувало від останньої ноти, як у залі вибухнуло обурення. Що це було? Ви з глузду з'їхали? Дайте їй дограти. Так з людьми не поводяться. Ігор підняв руки, ніби вгамовуючи. Досить, це був жарт, усе добре. Але ніхто не сміявся, ніхто не посміхався. Всі дивилися на нього, як на людину, що щойно показала, наскільки вона мала. Офіціанти застигли. З кухні визирав хтось крізь щілину дверей. Навіть депутат із п'ятого столу ледь помітно похитав головою. Анастасія, вона просто сиділа. Руки спокійні, погляд прямий. Рояль був закритий, але вона ні. Більше ні. Удар по клавішах був брутальним, остаточним, зневажливим, наче хтось урвав голос посеред речення. І тоді почалося те, чого Ігор не очікував – спротив. Уже не жартами, уже не мовчанням. Гості стали гучними. Що ви собі дозволяєте? Це неприпустимо. Дайте їй дограти. Так і з людьми не поводяться. Ігор підняв руки, намагаючись повернути контроль. Але він його втратив. Його голос зазвучав різкіше, ніж він хотів. Заспокойтеся. Це ресторан, а не опера. Хочете культури, купіть квиток до філармонії. Це був не той тон. Один чоловік встав, потім жінка. Ще один стіл почав збирати речі. Це був не масовий вихід, але початок був покладений. Леді з білим волоссям кинула через плече. Ви щойно знищили найпрекрасніше, що цей зал коли-небудь мав, одним рухом. Ігор удавано засміявся. Боже, яка сентиментальність! Ви всі поводитесь так, ніби щойно слухали Бетховена наживо. Не подобається, двері відчинені. Його голос неприємно лунав у просторі, що швидко порожнів. Деякі гості ще залишалися, спостерігали, вагалися. Дехто потайки дивився на Анастасію, інші – на офіціантів, що стояли мовчки, мов меблі. Анастасія не рухалася, її руки спокійно лежали на колінах. Вона зіграла, вона зробила своє. Усе інше вже її не стосувалося. А Ігор кипів. Підійшов до бару, налив собі щось, випив залпом. Але нічого не гасило пекуче відчуття. Він відчував, втрачає щось важливе. Не лише вечір, а владу, авторитет, міф. Один гість із четвертого столу швидко розрахувався і пішов, не сказавши ні слова. Інші просто переглянулись, кивнули і теж залишили приміщення. Це був не протест, це було мовчазне голосування ногами. Ігор стояв спиною до сцени, притворявся, ніби нічого не бачить, але плечі його були напружені.
Контроль, який він завжди мав, тепер розсипався, мов пісок. Зал ще не був порожній, але став порожнішим. А це гірше. Двері знову зачинилися. Ще один стіл порожній. У залі ставало тихіше, погляди важчими. Ігор стояв біля бару з закам'янілим обличчям, з порожнім келихом, повен люті. Більше нічого не йшло за його правилами. А вона, офіціантка, досі сиділа біля рояля, ніби їй нічого втрачати, ніби вона вже давно була вільною. І тоді хтось підвівся, непомітно, без пафосу, без показовості. Простий гість, один із тих, хто весь вечір мовчав, близько 55 років, скромно вдягнений, охайний, без зайвого блиску. Він був у залі ще до початку скандалу, спокійно вечеряв, спостерігав. Тепер він повільно підійшов до Анастасії, став поруч, легенько схилив голову і просто сказав: Лукаш Ройтер, художній керівник Гамбурзької філармонії. Пауза. Ніяких жестів, ніякої посмішки. Якщо колись задумаєтесь про публічні виступи, я був би дуже зацікавлений поспілкуватися з вами. Потім він витяг візитку з кишені, поклав її на рояль. Картка була скромною, лише ім'я, телефон, без глянцю. Після цього він мовчки повернувся на своє місце. Жодних пояснень, жодних поглядів назад. У залі настала тиша. Ігор застиг. Його лоб почервонів, потім побілів. Він почув кожне слово. Гості, що залишилися, вже не дивилися на Анастасію. Вони дивилися на нього. Він стискав губи, а потім вибухнув. Це що взагалі таке? У нас тут що, кастинг? Ви сидите й удаєте мисливця за талантами? Він зробив крок уперед, вказав на картку. Це ресторан. Тут обслуговують, а не влаштовують симфонічні табори. Але ніхто не відповів, ніхто не підтримав. Навіть його голос здавався чужим у тиші. Лукаш Ройтер вже знову сидів, спокійно пив воду, ніби нічого не сталося. І тоді тиха, але смертельна фраза. Можливо, вам просто варто припинити боротися з тим, чого ви не розумієте. Це сказала не Анастасія і не бармен, а жінка біля вікна. Вона не підвищувала голосу, не вставала. Вона сказала це як факт. Ігор глянув на неї. Вона у відповідь, без кліпання. Потім повернула голову до Анастасії. Було очевидно, на чий бік перейшов зал, хто говорить і кого вже не чують. Анастасія не взяла картку одразу. Вона просто лежала на закритому роялі, трохи навскіс, як забута. Вона не дивилася на Ігоря, ні на Ройтера, ні на жінку біля вікна. Її погляд був порожнім або глибоко всередину себе. Все, що треба було сказати, вже було сказано, не вголос, музикою, і цього було достатньо. Дехто з гостей ще залишався, можливо, з поваги, можливо, з мовчання, а може, бо іноді просто хочеться бути частиною чогось справжнього. Напруга зникла, шоу завершилося.
Лишилося тільки відчуття, що щось скінчилося і щось інше почалося. Ігор мовчки стояв за баром. Жодного слова, жодного ковтка. Він внутрішньо згорнувся, не від розкаяння, від безсилля. Він не був чоловіком, що вибачається, і ніхто того не чекав. Але тепер усі знали, сцена вже не його. Анастасія повільно підвелася, без жестів, без пафосу. Взяла картку двома пальцями, коротко поглянула і сховала в кишеню фартуха. Розвернулася, пройшла кілька кроків, зупинилася перед Ігорем. Той ледве підвів погляд, без злості, без знущання, тільки втома. «Я не хотіла заважати», – тихо сказала вона. «Я просто хотіла працювати». І це було щиро, і саме тому так боляче. Вона розвернулася, пішла до гардеробу, зняла з гачка куртку, взяла сумку. Бармен мовчки поступився їй дорогою. Двері відчинилися, увірвалося свіже повітря, а разом із ним відчуття, що зовні вже почався новий день, без оплесків, без супроводу, лише кроки, що лунали по кам'яному підлозі. На дворі було темно, але вона знала, куди йти, а в кишені лежав клаптик паперу, що був не нагородою, а можливістю. Усередині ресторану панувала тиша. Лише рояль стояв, закритий, а поруч із ним Ігор, який досі думав, що це лише мить, яку можна перечекати. Але зовні вже йшла людина, яка забрала із собою все, що колись мало значення.